Модники і модниці, якщо ви зараз перед своїми екранами, це дуже правильно, адже наймодніша подія року. Сьогодні стартує 36-й UKRAINIAN Fashion Week. Українські дизайнери саме сьогодні представлять колекції одягу, котрий стане трендом наступного року. Наша колега Аліна Шаманська, вона знаходиться зараз в мистецькому арсеналі, де й пройде ось сама модна подія. І зараз нам Аліна розкаже, в чому ж ось унікальність цьогорічного UKRAINIAN Fashion Week. Аліночко, вітаємо тебе.
Вітаю вас, студія, вітаю вас, Україна. Дійсно, сьогодні грандіозна подія у світі моди, відкриття UKRAINIAN Fashion Week, 36-й український тиждень моди. Головний посил його – це відродження українських традицій, а відтак подія має масштабний соціальний характер. Поряд зі мною генеральний продюсер Українського тижня моди Володимир Нечипорук. Вітаю вас, Володимире. Скажіть, в чому унікальність цьогорічного фешену?
Доброго ранку, програма, доброго ранку, країна. Ну, унікальність в тому, що ми побачимо те, що ніхто ніколи не бачив. Це колекція осінь-зима 2015-2016. Тобто ми, дизайнери, всі учасники модних процесів, віримо, що осінь-зима настануть і вони будуть мирними. А унікальність, мабуть, насамперед в тому, що в умовах війни з Московією українці вірять в себе, вірять в свою креативну складову і своїми інноваційними ідеями, новими проектами і так далі роблять наступний крок в побудові нової країни.
Скажіть, будь ласка, який попит зараз в умовах кризи на український дизайнерський одяг? Тому що, на жаль, не кожна дівчина, не кожен чоловік може дозволити собі придбати речі з шикарного подіуму.
Ну, воно було і в мирні часи, так само, який попит на українські, там, не знаю, інші товари. Звичайно, якби економічна ситуація, вона не сприяє там економічному розвитку дизайнерів, але спонукає їх до нових якихось рішень, до нових там технологій. Тому всі ми сподіваємося і на економічний патріотизм українського споживача, і на те, що будуть знайдені якісь там компромісні варіації в ціноутворенні.
От вам є з чим порівняти, тому що ви часто подорожуєте за кордон, закордонні тижні моди і українські. Якщо порівняти, що нам ще не вистачає для світового рівню?
Ну, всього нам вистачає. Нам не вистачає, мабуть, купівельної спроможності людей, не вистачає певної підтримки соціуму, не тільки держави, а оцього економічного патріотизму, щоб було модно ходити в своєму. Да, мода на країну формується всередині країни, а коли більшість людей зашторена на якихось там розкручених брендах, не завжди зважаючи на якість як креативну, так і технологічну.
Дякую вам дуже. Отже, зі мною був генеральний продюсер UKRAINIAN Fashion Week Володимир Нечипорук. А за моєю спиною відбуваються останні приготування до вечірніх показів. Сьогодні грандіозне відкриття UKRAINIAN Fashion Week.
Дякую тобі, Аліна. Ось в мистецькому арсеналі ось була наша колега, все нам розповіла. А тепер дуже важлива інформація. У кожного з вас Є шанс не лише побувати за кулісами цієї модної події, а ще виграти якусь надзвичайно гарну дизайнерську сукню. Для цього вам потрібно лише зайти на нашу сторінку у Facebook «Ранок у великому місті», прочитати усі подробиці і умови цього конкурсу. Круто!